До IV століття до нашої ери перська інженерія залишалася найкращою у світі. Але під височенними колонами та сяючими палацами фундамент імперії розвалювався. І її вороги вже чекали біля воріт. Коли Афіни підтримували повстання в Єгипті і греки окупували столицю Мемфіс, Артаксеркс покинув Персополь та будівничі проекти розпочав військову кампанію, щоб вигнати греків з Мемфіса і знову повернути Єгипет під контроль Персії. Це буде остання велика перемога Перської імперії. Бо в 424 році до нашої ери Артаксеркс помре, залишивши після себе порожнє місце на троні та вісім десятиліть нестямних міжусобиць. А поки Перська імперія заклинається внутрішнім конфліктом та корупцією, молодий македонський принц вивчає Геродота та подвиги видатного перського героя Кира Великого. І цей македонський принц задумає підкорити світ. Його звуть Олександр у 336 році до нашої ери далекий родич Артаксеркса захопив владу. Він узяв царське ім'я Дарій III. Його назавжди запам'ятають як царя, що втратив імперію. через чотири роки Олександр та Дарій III зійдуться лобами в низці лютих битв, і армію Дарія III будуть повільно відтісняти до власного порога. У 330 році до нашої ери Олександр опиниться біля воріт окраси імперії, столиці Персеполя. Олександр засвоїв політику персів поважати переможених. Його людям було заборонено грабувати та розоряти завойовані землі, але як приборкати солдатів після перемоги над найвеличнішою імперією планети? Можливо, солдати розпалилися, обурилися, чи згадали історію про те, як Персія спалила Афіни. Так чи інакше, в Персеполі вони розійшлися. Почалося велике святкування перемоги. І під час святкування скарбницю було пограбовано і стався один з найбільших прикрих випадків підпалу в історії світу. Персеполь спалили. Олександр не був прихильником руйнування. Ймовірно, Персеполь спалили, бо він був символом. І він спалив його, щоб зробити символічний жест, а не жест знищення. Там навкруги, певно, були чудові завіси та речі. Без сумніву, вогонь міг зайнятися як випадково, так і навмисно. Бо якщо він дійсно хотів стати царем ахеменідів, останнє, що він зробив, це спалив Персеполь. Але тоді не було пожежних машин, як тільки спалахнуло полум'я, а полум'я полум було жахливим, воно охопило все місто. Дарій Третій уникнув полону. Але влітку 330-го року до нашої ери його вбив близький союзник. останній цар Захеменідів помер. Олександр влаштував Дарію 3 пишні похорони, а пізніше навіть одружився з його дочкою. Олександр проголосив себе перським царем Захеменідів і додав останній розділ до історії імперії, яка простягалася трьома континентами і протрималася більше, ніж 2700 років. Олександр, прихильник перських царів, переслідував убивць Дарія і вбив їх власноруч. Олександр вважав, що тільки царі мають право вбивати царів, але чи вбив би він Дарія? Навряд чи бо Олександр не створив імперію, а завоював її.